Чому не проявляється? Не може чи не хоче? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Чому не проявляється ваш партнер? Не може чи не хоче? Подивимося. Чоловік серйозний, занадто серйозний, характер у нього трохи впертий. Ви переживаєте, тому що справді він вже не виходить на зв'язок довгий період часу після конфлікту, який між вами стався. Чоловік тут виявився, розсердився на вас і вважає себе правим, а вас винуватою, тому чекає вашого проявлення і сам перший не буде виходити на зв'язок. Чи потрібно вам то робити? Ну, тут конфлікт через ревнощі. Чоловік занадто ревнивий. Підозри, ревнощі, недовіра – це його манера. Вам це не подобається, у вас немає нікого, крім нього, а він занадто <clears throat> вас ревнує. Я не бачу причин, щоб ви перша проявлялися. Почекайте трохи, він проявиться сам. Хоча поведінка його так і не зміниться, в ревнощі в нього будуть і надалі. Тому вирішуйте, чи треба вам ці стосунки. Я бачу, вам чоловік подобається, але він занадто ревнивий і недовірливий. Коли є недовіра, то почуття, тут вже про почуття не йдеться.